Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Скажи, Ісус, любов'ю смерть здолав, ти зі мною, ти вічний святий. Ісус, Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти, вічний святий. Хвала, хвала. Слава Господу! Сідаємо на свої місця.
Вам що, легше стояти чи сидіти, друзі? Як тепліше? <laughs> Час від часу треба, да? Вставати. Але добре, друзі. Хотів сьогодні зачитати всім нам відомий уривок, друзі. І я скажу, що з сьогоднішньої неділі, з сьогоднішнього дня ми починаємо серію проповідей на Нагорну проповідь по темах блаженства. Євангеліє від Матвія, 4 розділ, я зачитаю з 23 <clears throat> вірша. Тож Ісус ходив по всій Галілеї, навчаючи в усіх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та зціляючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. І розійшлася про нього чутка по всій Сирії, і привели до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданнями, біснуватих, лунатиків і паралізованих. І він оздоровляв їх. І за ним ішло багато людей із Галілеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, Юдеї і за Йорданням. Кінець 4 розділу. Ситуація, друзі, нестандартна, напружена. Дійсно, дуже багато людей. Я думаю, кожен з нас відчував цей тиск, коли ти, наприклад, працюєш десь в школі, в лікарні ми сьогодні, і тебе оточує дуже багато людей. Знаєте, з часом настає такий момент, що ти просто хочеш відпочити від людей, так чи ні?
Від такого натовпу. Але це ми, як люди. Для Христа зовсім інше. Він знаходив час, друзі, відпочити. І в нього була це ранок, або навіть ще ніч. Дуже багато пророків Старого Завіту брали добрий приклад. І Ісус продовжував цей приклад, ідучи вранці на зустріч із Отцем Небесним. І п'ятий розділ, він починається. Побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору, коли сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши уста свої, він навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне». Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Саме сьогодні про це блаженство, друзі, про вбогість, щасливість, вбогість ми будемо говорити. Я думаю, багато ви чули слів, тверджень, самі вже щось знаєте, визначилися, хто такі блаженні, хто такі вбогі. І десь наше бажання стремиться вже приліплятися тісно до царства. Але Христос сказав, що царство моє є всередині вас. Всередині вас. Його не потрібно шукати десь, друзі. Якщо ми Божі, то воно всередині нас. Якщо ми дійсно робимо все те, що говорить нам Слово. Мені подобається одне визначення, і воно більш пов'язано із єврейською культурою, друзі, слово «блаження». Греки говорять, що це найвища радість. Від чого? Багато від чого. Але чи греки розуміли, що найвища радість саме в Бозі, в живому? Дійсно, вони знаходили собі якісь потіхи в тих чи інших ідолах. Але я думаю, єврей, пересічний єврей, він розумів, хто такий Творець. Блаженні – це ті, хто перебувають на вірному Божому шляху. От і все. Блаженна людина з точки зору єврея, його погляду, це той, хто перебуває на вірному Божому шляху. Все, друзі. Не потрібно нічого додавати, віднімати, щось напрягатися. Це людина, яка знає Бога і перебуває з Богом, іде з Богом, проходить певні радощі, переживання, труднощі, але з Богом. Вас щось збиває, да? Не переживайте, це не заміновано, друзі. Не звертайте увагу. Ми тут, чуєте? Там розберуться без нас. Блаженні – це ті, хто перебувають